День відкритих дверей у дельфінарії «NEMO». Сьогодні тут малеча спілкується з дельфінами. Дельфінотерапія – один із нетрадиційних методів лікування. Саме дельфінів вважають дослідники кращими лікарями серед тварин.
Гриша, ты пришел с дельфинами, смотри. Привет, скажи, привет, привет. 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 Понравилось тебе?
Зевс, Б'юті, Мрія – родина дельфінів і найбільш активні учасники шоу дельфінотерапії.
Хто твій улюблений?
Зевс.
А чому?
Він мальчик і він дуже добре катає. Дельфінотерапія — це дуже класно, прикольно. Мені там дуже нравится. Там положительні емоції. Всі добрі, всі хороші.
Маленький харків'янин Лев займається дельфінотерапією в «NEMO» вже протягом року.
Перший наш раз був минулого року, 22-го, тому Харків у нас був дуже весело, в нас було в Харкові. А діти, які залишалися в Харкові, теж потребували особливої уваги, в тому числі психологічного здоров'я. Тому, коли дельфінарій відкрив свої двері, навіть просто зайти подивитися на дельфінів, нам запропонували курс дельфінотерапії, і отак от ми і вирішили, так ми і попали, і все, і тепер ми ходимо сюди. Він став більш впевнений в собі, він став більш спокійний, і він став більше спілкуватися з дітьми, з дорослими, в нього немає якихось там бар'єрів у спілкуванні з іншими людьми. Інструктора, терапевти дуже, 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 вони вже як члени родини, вони все знають, все питають. Дуже зручно у NEMO, дуже комфортні умови, є де і душ прийняти, можна і голову посушити, тобто все тепло, вода тепла, супер, супер.
Найчастіше показниками до занять дельфінотерапією є порушення центральної нервової системи, аутизм, синдром Дауна, ДЦП, розлади слуху та мовлення. Також методика сприяє відновленню і від важких психологічних травм, стресів і потрясінь.
У нас пропала боязнь воды, нету паники в воде. Если первое занятие он занимался, был, ну, скован, сжат, хватался за тренера, то сейчас мы себя как рыба в воде чувствуем, как дельфинчик, да? <laughs>
С тренером ладишь?
Да.
Дельфины, сколько вообще их здесь плавает? Ты считал?
Да.
Много. Придешь еще?
Да.
Фахівці в «NEMO» мають вищу психологічну освіту. Кирило проводить заняття понад 6 років.
У нас, знаєте, дуже багато важких випадків було діток і дорослих. Зовсім різні діагнози були. І діти-аутисти дуже важкі, які дуже не соціалізовані, і ми працювали з ними. А також були ДЦП, і дорослі ДЦП вже років 30.
Були, ми теж з ними займались, плавали. Тому дуже багато випадків є. Знаєте, я б сказав, що ось багато кому. Для ДЦП це дуже допомагає, в них інші реабілітації багато, це більш емоціональна така розгрузка для них. А для аутистів це соціалізація, навпаки. Ми виводимо із рамок своїх, яких вони звикли, і вже пропрацьовуємо з ними якісь моменти. У нас були такі випадки, що діток приводили з 1,5 року, в 2 роки. Тут вже, знаєте, залежить все від дитинки, який в неї характер, чи була вже сепарація, починається сепарація від батьків чи ні. Тому все залежить вже більш індивідуально тут.
Поспілкуватися з дельфінами поспішає і Григорій. Хлопчику всього 2 роки і 6 місяців.
Кто тебе больше всех понравился?
Я.
А дельфин какой? Покажи пальчиком, какой тебе понравился. Какой дельфин? Как дельфины плавают? Покажи.
Сеанс триває протягом 25 хвилин. Контактування на одній хвилі, наприкінці кожного навіть поцілунок і обійми.
Тримай за хвостика. І ось так давай. Тримай за хвостик.
За хвостик держи.
За хвостик тримай і обережно клади ось так. От.
Маша, иди покорми. Будешь кормить?
Маша, тримай за хвостик і обережно давай разом. Ось так.
Тебе понравилось?
Да.
Что вы с дельфинами делали?
Мы плавали, я плавала других, я плавала два раза, я плавала два раза, держалась сама.
И не страшно было?
Нет.
Заняття з дельфінотерапії в Україні проводять лише в декількох місцях. Одне з таких – харківський «NEMO».
Дельфінотерапія працює вже з 2009 року. Записатися можна кожен день. Для того, щоб записатися, в першу чергу треба подзвонити, сказати про те, що в дитинки, які проблеми у дитини, який запит саме у дитини. Проводиться кожен день з понеділка по п'ятницю. Якщо це повний курс 10 занять, то субота та неділя це відпочивають дітки, а потім вже знов з понеділка вони починають заняття з дельфінами.
Дельфінотерапія – метод, що дійсно лікує, викликає позитивні емоції та посмішки як в дітей, так і в дорослих. На цьому особисто сьогодні переконалися і ми.
Анастасія Почерніна, Антон Повєткін, Вадим Макарюк, Вісті.